Доброго дня.
Добрий день, Кирило.
А, мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Навзаєм.
А чому ви взагалі погодились дати мені інтерв'ю?
Взагалі, Кирило, ти вже є досить популярною особистістю. Я бачила твої інтерв'ю, які ти брав моїх колег, тому було приємно і несподіванкою, коли ти звернувся, власне, до мене за інтерв'ю. І е, я з повагою ставлюся до журналістів, до четвертої влади, які висвітлюють е, події в нашій країні. Я сподіваюся, ти в майбутньому, напевно, хочеш стати е, журналістом. Е, бажаю, щоб ця ваша мрія здійснилася, ви дійсно робите гарні починання.
Дякую. А якщо перед вами сиділа людина, котра вас е, взагалі от не знає, як би ви себе перед нею описали?
Найперше, я є науковиця, докторка економічних наук, викладачка, громадський діяч і мама двох прекрасних дітей.
От ви є професором Львівської політехніки. А які у вас виникали складнощі на початку діяльності в політехніці?
Загалом моя викладацька діяльність і робота в Інституті державного управління вже понад двадцять років, двадцять два, здається, роки. В складі Львівської політехніки наш Інститут державного управління працює лише два роки. Ми були самостійною структурою в системі Національної академії державного управління, готуємо публічних службовців, працівників сфери місцевого самоврядування, медиків і військових, які прагнуть стати управлінцями. І, звичайно, що зараз такий перехідний період до стандартів Львівської політехніки, ми налаштовуємося на це освітнє середовище. Але, напевно, ваше питання більше стосується початку моєї викладацької діяльності, які були складнощі. Не можу так пригадати, що були складнощі. Напевно, багато часу я приділяла підготовки до, до занять для того, щоб завоювати авторитет і колег, і слухачів, студентів. Тому, власне, підготовка до занять займала багато часу. Це було складністю, особливо коли маленькі діти і вимагають теж багато уваги. Тому, власне, це була найбільша складність.
А ви ще є депутатом Волинської обласної ради. А коли у вас з'явилися ці політичні амбіції?
Ви знаєте, я давно в громадському житті країни, так, і по досягненню певних професійних щаблів, захисту кандидатської дисертації, докторської дисертації, здобуття звання професора, власне, я зрозуміла, що я свій вільний час можу скерувати і віддати громадськості тим громадянам, де я зростала, на Волині, так, тому я це не назву політичними амбіціями, а це швидше соціальна відповідальність.
А яке найбільше досягнення ваше на посаді депутата Волинської обласної ради, як ви вважаєте?
В роботі Волинської обласної ради я входжу в депутатську комісію з міжнародного співробітництва, і зараз ми реалізовуємо один міжнародний проект, який стосується наших військових, безпеки наших військових. Загалом прийняття рішень вимагає багато часу, так? І ось цю частину, яку не бачить громадськість при прийнятті рішень, вона займає багато часу. Громадськість лише бачить вже візуальний такий аспект, і тому зараз левову частку приділяю, власне, підготовці цього міжнародного проекту. Я не можу сказати деталі, тому що вони стосуються військових, так? Але найближчим часом все успішно складається, я думаю, цей проект буде реалізовано і найбільше цього хочу. А, звичайно, є інші досягнення, десь, ну, ви запитали найбільше, так, тому це е, я рахую найбільше досягнення. А загалом моя депутатська діяльність триває лише другий рік, тому я переконана, що найбільше досягнення ще попереду.
А, от для- ко- життя кожного українця змінила війна, можна так сказати. І як зараз в період війни ви проводите ваш звичайний день? Хоча його не можна назвати звичайним.
Дійсно, війна змінила розпорядок наших днів, війна змінила пріоритети, і на перший план виходить, звичайно, безпека. Безпека, тому що коли лунає повітряна тривога, ти розумієш, що усі плани змінюються і ти мусиш відкоригувати свій день. А загалом на початку війни було засновано волонтерський центр, де я разом зі своїм братом, який теж є депутатом місцевої ради, ми налагодили поставку гуманітарної допомоги, прийом цієї гуманітарної допомоги і поставку в регіони, які цього потребують. Взагалі це така командна робота багатьох людей і іноземних друзів. Тому, власне, від початку війни всі зусилля були спрямовані в цьому волонтерському центрі. Дуже часто використовую різноманітні міжнародні майданчики для актуалізації українського питання за кордоном, як це, наприклад, участь в економічному форумі в Польщі, в Карпачі нещодавно була. Там було присутньо три тисячі економістів, політиків, громадських діячів. І хочу зазначити, що дійсно питання війни в Україні, воно турбує усіх і звучало з уст усіх доповідачів. І це хороший такий майданчик для того, щоб налагодити контакти, так, і започаткувати якісь певні проекти.
Зараз все більше часу приділяю викладацькій діяльності. Початок навчального, нового навчального року ми набрали, до нас поступили багато слухачів, це є практики в публічному управлінні, так, яким зараз необхідно приділяти увагу. Звичайно, не полишаю депутатських обов'язків, активна в громадському житті. Ось нещодавно, кілька днів тому, реалізувався гарний проект, амбасадоркою якого я є. Це мої посестри з громадської організації презентували вишиту бісером карту України. Це двадцять п'ять карт України вишито. Таким чином ми хочемо наближати нашу перемогу, показувати кордони нашої держави. Так? Цей проект був презентований в урочищі Вовчак. Це таке місце на Волині, де зародилася УПА. І цьогоріч ми відзначаємо вісімдесят років Української повстанської армії. І, до речі, я як депутат ініціювала, щоб дві тисячі двадцять другий рік на Волині був роком УПА. І, звичайно, ми не можемо святечно так святкувати цю ювілей армії, але ми пам'ятаємо наших героїв, пам'ятаємо нашу історію. Ну, а незмінний ритуал, яким завершується день, це забрати донечку зі школи. У Львові все-таки час від часу працюють школи, так, в цей військовий час, ну, цей тиждень дещо вибив нас з колії навчальної, так, але я маю встигнути повернутися до дев'ятнадцятої години для того, щоб забрати її зі школи.
А, тобто у вас офлайн режим, так, навчання?
Так, діти ходять до школи, різна школа рішення приймає по-своєму, так, школа, в яку ходить моя донечка, вони мають укриття досить хороше, адміністрація школи подбала про безпеку дітей і досить безпечно знаходитися в школі.
А, а ви ж очолюєте громадську організацію, ми про це вже згадали, і яка історія та мета цієї організації?
Так, маю за честь очолювати Всеукраїнську громадську організацію «Союз українок». Це столітня організація, яка має велику історію. Метою даної організації є просвітницька робота, збереження української історії, примноження українських традицій. І, власне, Союз українок завжди плекав усе українське, боровся за незалежність України. Тобто це організація, яка боролася не тільки за права жінок, а швидше за освіту жінок. І е, вже сьогодні зрозуміло, що наша мова, культура – це є наше надбання, наша зброя, яку хоче знищити ворог. І сьогодні Союз України теж є активним у відстоюванні всього українського. Наші посестри дуже активні в волонтерському житті країни, допомагають нашим військовим, поставляють гуманітарну допомогу, плетуть сітки. І, до речі, одним з напрямків діяльності нашої організації це є патріотичне виховання молоді. І в нас двадцять п'ять років вже існує конкурс «Мій рідний край», конкурс для учнівської молоді. І я вас, Кирило, запрошую принагідно взяти участь в цьому конкурсі. Метою конкурсу є популяризація історії рідного краю, тому ви зможете розповісти про е, історичних постатей вашого краю, так, або якісь певні події історичні, які відбулися. Е, я вам пізніше надішлю умови конкурсу.
Добре.
Е, Проект очолює пані Леся Приставська, я не, не входжу в конкурсну комісію, тому упередженого ставлення не буде. Ось, і відповідно я вас запрошую до цього, до цього конкурсу, щоб ви лишили теж своє надбання в історію Союзу Українок.
Дякую. А, а, ось а як взагалі е, змінила депутатська робота ось ваше життя? Чи кардинально, чи якби не дуже?
Ви знаєте, моє життя завжди було насичено науковою громадською діяльністю. Дійсно, я більше часу приділяла науковій діяльності, тому що готувала докторську дисертацію, і це дуже багато часу пішло, вісім років мого життя, скажімо так. І, і ще просто додались депутатські обов'язки і просто менше вільного часу. Якщо раніше було більше вільного часу, я могла десь відпочивати, то зараз його все менше, але м- дуже часто приходиться змінювати плани, так, коли е, необхідно ну, кардинально змінити свій розпорядок дня, тому треба швидко ухвалювати рішення.
Тобто основна зміна – це порядок дня, скажімо.
Так.
А ось який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
Ви знаєте, я скажу словами американського президента Рузвельта. Роби все, що можеш, там, де ти знаходишся, використовуючи усе, що маєш. Мені дуже імпонує цей вислів, і тому дійсно я використовую кожну можливість, де я можу бути корисною. Ну, наприклад, такий нещодавний випадок, який е, мав таке хороше продовження. Летовища у нас в Україні не працюють, найближче летовище, яке є, це в польському місті Жешув. Я зустрічала свою сестру, яка прилітала з Норвегії, і е, натрапила в Фейсбуці на групу українців, е, українську групу, де вони написали, е, пані Христина Харольська написала е, такий заклик: українці, давайте ми організуємо українську акцію. Я зразу відгукнулася, ми зустрілися е, з пані Христиною, вона, до речі, дружина нашого військового. І коли я побачила пані Христину з грудною дитиною на руках, я зрозуміла, що мені потрібно допомогти цій людині реалізувати цю ідею. Я написала звернення від нашої громадської організації до президента міста, віднесла в мерію і успішно поїхала до Львова. Так? Я розуміла, що десь тридцять днів в мене є, вони будуть розглядати це, приймати рішення.
Натомість через два дні вже був дзвінок з мерії міста з тим, що мені дають дозвіл на проведення цієї акції. Тобто попереду в мене було три дні лише на підготовку акції, але ви знаєте, коли так мало часу, ти не маєш часу розслаблятися, і ти маєш всі свої сили сконцентрувати, і це був хороший досвід. Наприклад, моя донька з подругою своєю, до речі, доньці десять років, подрузі дванадцять, вони малювали плакати. Я, до речі, звернулася до Нікіти Тітова, якщо ви знаєте, це такий ілюстратор, який гарно малює такі ілюстрації, щоб він дав дозвіл на використання своїх ілюстрацій. Він мені сформував таку цілу папку плакатів, ми її роздрукували у Львові. Мої посестри з громадської організації, з, Воли... з Волинської, до речі, організації дали тридцятиметровий прапор. І це була така родзинка акції. Метою акції була вдячність полякам за е, допомогу Україні і звернення до світу про визнання Росії спонсором тероризму. І акція пройшла дуже вдало. Було звернення ще до нашого отця, священника Української церкви в Жешові, для того, щоб він зорганізував громаду. І отак за три дні ми е, таку гарну акцію змогли реалізувати. Таких прикладів багато. Головне бачити ці можливості і, скажімо, не жаліти свого часу, якщо ти е, дарувати свій час, скажімо, громадськості.
А як давно була ця акція?
Ця акція була в серпні, здається, чотирнадцятого серпня, в неділю, напередодні Дня Незалежності, і було багато українців, десь близько трьохсот українців прийшло з дітками, дітки малювали теж плакати з закликами про мир, так, переможні плакати з, з закликами до перемоги. Ну, досить гарно, ви можете в інтернеті побачити.
А от е, людина, котра перший раз приїхала у Львів, а які місця вона у Львові повинна відвідати? Адже Львів – одне з найкращих міст України, я б сказав.
Ви були у Львові, Кириле?
Ні.
Принагідно запрошую.
Так, дякую.
І які місця, кожен по-своєму відкриває Львів. І я дуже люблю з гостями, які, яких супроводжую, показувати Львів і відкривати його по-новому для себе. Звичайно, серце міста – це є площа Ринок з його галасливою такою атмосферою. Звичайно, це є душа Львова, храми Львова, незалежно від конфесій, їх варто відвідати усі. І е, таке сакральне місце або місця у Львові – це де захоронені наші герої, видатні львів'яни, видатні українці і не лише українці. Це і Личаківське кладовище, це і Янівське кладовище. Е, А я дуже люблю у Львові тераси, де можна випити каву або якийсь смачний коктейль і побачити усе місце, місто як на долоні. Але, на жаль, це було ще до війни.
А, а ще таке питання, чи є у вас така риса характеру, котра вам не подобається?
Напевно, цікаво було б це почути від людей, які мене оточують, від друзів, так? Якщо оцінювати себе, я думаю, що я є надто вимоглива до своїх дітей. Десь донька менше, скажімо, потерпає від цього, і десь більше є поступок для неї, тому що менше, тому що дівчинка, напевно. А до сина я була і є надто вимоглива, особливо, що стосується освіти, особливо, що стосується культури поводження серед оточуючих. Ви знаєте, коли він був школярем, тому що він зараз студент уже, і я, я дуже переживала, щоб він гарно поводився в школі. Я йому навела такий приклад. Кажу: Максиме, от твоя мама теж викладач, вчитель, і ти собі уяви, якби хтось на моїх заняттях поводився нечемно, негарно, ображаючи мене, чи тобі було б приємно? Ну, ясна річ, відповідь була ні. Тому кажу, уяви, що кожен викладач, кожен вчитель – це чиясь мама, і тому ти маєш гідно ставитися до усіх, так само, як і до мене. І ви знаєте, це мало свої результати, і я часто отримувала смс-ки від вчителів з подякою за виховання сина, тому десь ця строгість, напевно, є виправдана.
Так. А які плюси роботи депутатом Волинської обласної ради?
Я вважаю, що депутатство – це є інструмент е, по досягненню е, потреб громадськості, і це такий хороший інструмент для того, щоб допомогти розв'язати ту чи іншу проблему, яка є е, в суспільстві. Е, і от такі переваги депутатства я використовую для того, щоб допомогти землякам, тому що я, ви знаєте, проживаю у Львові, є депутатом Волинської обласної ради, тому це було таке свідоме рішення для того, щоб дійсно і соціальна відповідальність з моєї сторони.
А, і наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя з політикою.
Найперше необхідно досягнути успіху в професійному житті для того, щоб мати певний багаж знань, для того, щоб бути фінансово самостійним. І, по-друге, в політичному житті ви будете зустрічати опонентів, і ви можете поступитися опонентам у дрібному. Але те, що стосується засадничих державних позицій, стосовно української мови, стосовно території України, кордонів України, тут ваша позиція повинна бути непохитною і твердою.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво.
Дякую, Кирило, навзаєм. Я бажаю вам успіху і гарних, цікавих інтерв'ю, гарних співрозмовників і, звичайно, перемоги нашій Україні.